Доброго ранку, дітки. Ми починаємо наше заняття. Послухайте, будь ласка, уважно загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Так, це горобчик. Молодці, до нас завітав горобчик. Давайте ми його зараз з вами розглянемо. Так, ось він який гарненький. Тіло нашого горобчика складається, дивіться, з голови, ось вона, тулуба, ось він, так, крильця, хвостик, хвіст такий, лапки, оченята, дзьобик, так, <clears throat> і все тіло горобчика вкрито пір'ячком. Бачите, пір`ячко. Якого кольору пір`ячко у горобчика? Давайте ми подивимось. Пір`ячко у горобчика тут сірого кольору, тут чорного кольору трошечки, бачите? Є трошки біленького пір`ячка тут, є коричневе пір`ячко. Горобці можуть бути різні, це залежить від статі горобця. Хлопчики більш яскравіші, дівчатка майже повністю сірого кольору. Лапки у горобчика також можуть бути чорного кольору або більш світлішого, наче коричневі. Добре, дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати пір`ячко на нашій пташці. Підкочуємо рукавчики, щоб не забруднити і щоб було зручно. Для роботи нам з вами знадобиться фарба гуашева чорного та коричневого кольору, пензлик, водичка,
Есть просто.
так, серветочка, потім ручки витерти після роботи, та наш горобчик, якому ми будемо малювати пір`ячко. Добре, але перед тим, як почати працювати, підготуємо наші ручки до роботи, наші пальчики. В небі пташечка літала, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла.
Давайте ще раз. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Так, молодці. Свої пальчики, ручки ми підготували, можемо починати працювати. Беремо нашу пташечку, беремо фарбу коричневого кольору, водичку, пензлик. Так, дітки, ми з вами казали, що тіло горобця вкрите пір'ячком, тому ми будемо малювати йому пір`ячко. Почнемо малювати ми з голови. Беремо фарбу коричневого кольору і малюємо такими, бачите, наче це пір`ячко, наче пір`ячко. Прикладаємо пензлик і робимо такі пір`ячка. Малюємо ми з голівки, намагаємося не виходити за контур нашої пташечки. Прикладаємо пензлик, і у нас з вами виходять такі штришки, наче пір`ячко. Так. Око ми не зафарбуємо, не зафарбовуємо, тому що ми з вами сказали, що око у горобчика чорного кольору, то ми ще з вами будемо брати гуаш чорного кольору, і тоді ми намалюємо оченята горобчику. І дзьобик буде чорного кольору. А все тільце ми будемо малювати коричневою гуашею. Прикладаємо так пензлик, наче росте пір`ячко. Ми не просто замальовуємо, а робимо пір'я. Щоб нашому горобчику було тепленько, тому що горобчики на зиму не відлітають до теплих країв, вони залишаються зимувати з нами. І щоб горобчик не змерз, треба йому намалювати пір`ячко. Так, в мене залишився лише хвостик. Так, все.
Коли я закінчила розмальовувати горобчика, робити йому коричневе пір'ячко, добре вимиваю пензлик і буду брати чорний колір, чорну фарбу. Так. Чорними у нас будуть оченята, дзьобик та лапки. Малюємо лапку нашому горобчику. Так, другу лапку. Вона трошки виглядає. Добре. Оченята треба намалювати. Ми бачимо з цього боку лише одне око. Так, і дзьобик теж буде чорного кольору. Дзьобик у нас теж чорного кольору. Так. І тут, де у нас були крильця, ось у нас тут крильця, ми також отак робимо, трошечки додаємо чорного пір'ячка, щоб було видно, що це у нас крило. Зовсім трошки, так. І трошечки ось тут на хвостику. Так. Погляньте, ось такий горобчик вийшов. Бачу, Ліночка, бачу твого горобчика, дуже гарний, молодчинка. Молодець. Молодець. Ви з бабусею молодці. Дуже гарно. Так. Бачу. О, молодчинка, молодець. Дуже гарно. Молодці, у вас такі всі гарні горобчики вийшли. Молодець, Семенчик. Молодчинка, дуже гарно. Так, дітки, ви молодці. Ви дуже добре попрацювали.
Ми теж вам дякуємо.
Дякую вам. До побачення.
Африка.
До побачення, До
Говори до побачення.
Побачення.
побачення, Ліночка.
До побачення.
До побачення, Ліна, до побачення.